Сьогодні 10 червня 25 року, сорт Лючія. Це в мене першорічка. Ось який гарний квітконос. Ось який красивий. Вже тут пробувала ягідку. Ягоди дійсно смачні. Ось першорічка. Красиві ягідки, такі дуже довгі, довгенькі такі. Так, тут маємо Лючію. Один квітконос, але вже щось пробував. Так. Ось чотири гарні ягідки ще щойно достигають. Ось молодий кущик. Першорічка. Ягідки смачні, мені сподобалися. Цей не має врожаю. Має одну ягідку. Так що на смак вона мені сподобалася більше, хоч не дивлячись на те, що дощі. Бо бріла трошечки смаком поступається, як торік. Все-таки дощі своє роблять. А попробувала Лючію, смачна, солодка, не дивлячись на дощі. Будемо розмножувати.